Коли їхала сюди до Львова, перше, що мене вразило, приходиш на вокзал, ну і ти бачиш поїзд Київ-Пшемишль. Ну, чого він Пшемишль? Абсолютно справедливо. Я згідно з усіма законами української мови, це місто називається Перемишль. Це місто належить в тому числі і до української традиції. Це місто має своє місце в історії української культури. І врешті-решт, ну, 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 ні, ну ми не будемо, значить, мірятися з поляками. Не йдеться про те, щоб мірятися з Польщею територіями, кордонами чи ще чимось. Але неправильно, розумієте, без... неправильно, коли у Львові цілий час екскурсоводи розповідають про польський Львів, про єврейський Львів, а коли мені треба було українського Львова, а мені його треба було, коли я працювала над музеєм покинутих секретів, мені треба було міжвоєнного е, українського Львова, мені треба було дитинства Адріяна, мені треба було Львова підпільно-університетського, мені треба було української гімназії, мені треба було рідної школи, мені треба було балів у рідній школі, в Народному домі і так далі, і так далі. Я, я тут, значить, по Львову нипала, вишнипувала і трясла всіх своїх знайомих львів'ян, у кого ще залишилися дідусі, бабусі, які могли щось розповісти, але в кінцевому підсумку найбільше мені того, між того українського Львова е, видала е, в Торонто Ліда Палій, е, не тільки знана українська поетка і мисткиня, а й за збігом дочка колишнього е, директора Маслосоюзу. Тобто, так, це отой, отой Львів, це Львів її дитинства, це частина її ідентичності, це, значить, головний, так би мовити, її міф, з яким вона, який вона вивезла, ну, батьки вивезли в Канаду, так? От, і з яким вона прожила ціле життя, от тому, тому так вийшло, що, значить, що, я, що, що вона розповіла мені більше, аніж розповіли тут у Львові. Я не знаю, може за ці, за ці, за, за ці одинадцять років війни, може, щось зрушилося. Стало ще гірше?
Ну, значить, треба щось терміново міняти. Щось справді терміново треба міняти, тому що це, ну, я кажу, це помилка, ще раз, стратегічна. І, е, і це, ну, я дозволю знову таки собі таку формулу, знаєте, я це сформулювала, правда, не у Львові, я це сформулювала, коли я зі своїми польськими друзями їздила торік до Луцька, і коли тамтешні екскурсоводи, з'ясувалося, що в нас екскурсоводів так вчать, що в нас так вчать на історичних факультетах, що ось ця програма, значить, України мультикультурної, яка е, має обов'язково представити кожному з гостей, що ось тут ваше, от дивіться, отут ваше. Тоді, коли, значить, ну, Саркозі аж ніяк не герой мого роману, але він першим сказав, що, значить, ми зробили помилку, замисл... ми, ми надто багато дбали про права тих, хто приїздить, і виявилось, що ми занедбали права тих, хто приймає. І, і, і це насправді тема, значить, вона не тільки українська, тобто цей механічний перенос концепту мультикультурності на терени Європи, він не спрацював не тому, що, як пише українська Вікіпедія, значить, Саркозі чи Меркель, вони, значить, право, вони праві, вони не праві, вони не з правих. От, і взагалі тут справа не в них ніяким чином. Справа в тому, що вся ця концепція мультикультуралізму, тобто от рівних прав, рівних, різних етні, етнічних, релігійних та інших груп, які населяють ту саму територію, вона виникла в новому світі, тобто в західній півкулі. Автором її є, ну, чи принаймні найбільш, не будемо вдаватися в надто глибоку історію, от, але в тому вигляді, в якому ми її перейняли, значить, автором її є канадський філософ Віл Клімечка. Ну, з прізвища вже зрозуміло, так, значить, що батьки емігранти з Чехії. І, власне, на тамтому ґрунті воно працює. Воно працює тому, що ґрунт зачищений від автохтонів. Тобто ви приїжджаєте в пустиню, от і ви там селитеся на рівних правах, не торгуючись, хто з вас приїхав раніше.
Тобто ось вона мультикультурність, коли кожен має право, от кожен, значить, з тих, кожен з тих, хто тут живе, має право на свою, на свою національну недільну школу, скажімо так, отак як українці в Канаді, так? От, і кожен має право на свій фестиваль своєї кухні, і, і кожен має право, значить, вчити дітей в неділю, в неділю. У вільний від основної, значить, можна сказати, роботи по, по загальнонаціональному порозумінню час, е, значить, але держава всіляко цьому сприяє. От, і, і, і все це зрозуміло, і все це прекрасно. Але це не працює переносом на Європу. З тої простої причини, що тут не, що тут не пустеля. Тут якраз максимум культурної інтенсивності, інтенсивності культурної пам'яті на мінімум території. Тут напхано, перепрошую, цієї самої культурної пам'яті в її густій спресованості, так дійсно, як коліном у валізку, так що голки не втиснеш, напхано як ніде інде на цій самій планеті. От, і відповідно, відповідно всі ці, значить, парадигми, за якими вчать молодих українських екскурсоводів, що вони мають розповідати, що коли до них приїздять гості, то вони мають розповідати полякам, вести поляків насамперед у в єзуїтське, в підземелля єзуїтського колегіуму в Луцьку і в костьол, так, відреставрований, прекрасно, чудесно, грант Європейського Союзу використаний з користю, можна, можна зайти, можна подивитися, ну, мило, ну, приємно, ну, гарно, ну, чудово. Але, шановне панство, ну, ну, давайте, може, все-таки починати із тої самої кам'яниці, із тої першої кам'яної церкви, з якої той Луцьк починався. А її не згадують. Церква Йоанна Богослова, так, яка була кафедральною до того, як прийшли поляки. Вона на Замчищі. Її останній раз взагалі розкопували нам ленінградські археологи в вісімдесятих роках і сказали, що вона дванадцятого століття. Ну, ну, Луцьк заснований тисяча вісімдесят п'ятого року. Значить, тобто, ну, перша літописна згадка як про місто. Так, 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 так. От, е, ну, тобто ось ніби маркер, ось те, що мало би бути, так, церква в замку, церква, з якої починалося місто, і, напевно, вона принаймні на століття мала би бути старшою, аніж визначили ленінградські археологи, тому що раз тисяча вісімдесят п'ятого року літописна згадка, значить, уже мала бути кам'яна церква.
У місті мала бути кам'яна церква, і з найвищою правдоподібністю це вона і була. Ну окей, вона не вона, ну, але, але з цим треба щось робити, так? З цим треба працювати, і це із цього треба починати водити гостей. Але реально, от польські гості, які, тобто, добре, я мусила, я мусила щось коригувати по ходу, бо, бо, так мої, бо так мої польські друзі поїхали би в переконанні, що вони були в колишньому польському місті. Е, і я перепрошую, але це запрошення до анексії. Це запрошення до анексії. Е, я пам'ятаю Донецьк дванадцятого року, в якому український борщ можна було з'їсти тільки в ресторані руської кухні. Ця зачистка відбувалася не за... Зачистка під російських гостей відбувалася не один рік. Не один і не десять. Е, і, і якщо хтось, значить, хто підписує ці програми освітні і ці програми е, туристичні, вважає, що таким чином нас полюблять, і що цим примиленням, цим, цією демонстрацією нашим сусідам, що ось дивіться, це ваше і ми його бережемо, ми завоюємо авторитет, ну то я думаю, що, значить, якось в зв'язку з останніми подіями політичними мали би якось зникнути всі ілюзії. Ні, таким чином авторитети не заробляються. Це позиція не тих, кого поважають, це позиція, як би сказати, тимчас охоронців чужого майна.